Вітаю вас! Краще гір можуть бути лише гори. І, на мою думку, саме карпатські. Проте у вас може скластись удвічі приємніше враження від них у новому котеджному містечку дванадцять місяців. Саме сюди вирішили завітати і ми разом з нашим незмінним спонсором «Азов Галичина». У цьому зовсім новому для відпочинку місці ви зможете відновити свої природні сили, коли забажаєте, спостерігаючи гори, якими оточені котеджі, тож повне злиття з природою без жодних зусиль. А наш золотий партнер – ювелірний салон «Клеопатра», у прикрасах з якого ви виглядатимете як справжня королева у засніжених горах. Спокійна та затишна атмосфера номерів котеджного містечка дванадцять місяців, де створено всі умови для прекрасного відпочинку у горах, можливо, вплине та змінить ваше світосприйняття. І не дивно, у горах часто виникають філософські думки та філософське мудре ставлення до життя. Такий відпочинок високо цінується у багатьох країнах Європи. Ми ж з вами маємо таку можливість у Карпатах в котеджному містечку дванадцять місяців. Наш золотий партнер – ювелірний салон «Клеопатра». Та, мабуть, слід зазначити і про унікальність його місця розташування. Побудовано котеджне містечко дванадцять місяців біля самого підніжжя гори Тростян на висоті дев'ятсот двадцять метрів над рівнем моря. До речі, котеджне містечко дванадцять місяців є найкращим місцем для відпочинку, зокрема для тих, хто полюбляє активний відпочинок на гірських схилах. Траси на горі Тростян визнано найкращими для змагань зі швидкісного гірськолижного спуску. Саме тут тренували олімпійських чемпіонів на теренах колишнього Радянського Союзу. Морозне та свіже повітря безумовно позитивно вплине на ваше самопочуття. А доповнить відпочинок у дванадцяти місяцях сауна зі справжніми дубовими та березовими віниками. Кожен будиночок котеджного містечка має назву місяця року, тож вибір за вами. Переконана, що у котеджному містечку дванадцять місяців ви маєте змогу відволіктись від зовнішнього світу та провести романтичні вечори з приємною вам людиною, особливо напередодні Дня Святого Валентина. В котеджному містечку дванадцять місяців створені всі умови для ідеального родинного відпочинку, а також для тих, хто шукає справжньої романтики.
Словом, всі, хто шукає комфорту, затишку та гарного відпочинку, безумовно зможуть віднайти його у котеджному містечку дванадцять місяців. Сприятимуть цьому також і гостинність та люб'язність господарів, які стануть для вас справжніми друзями, а доступність по ціні за добу проживання сприятимуть тому, аби ви залишились тут подовше. Закохайтесь у гори так само, як це вже встигли зробити ми разом з нашим незмінним спонсором гуртівної будівельних матеріалів «Азов Галичина». І, зокрема, завдяки котеджному містечку дванадцять місяців, куди ми запрошуємо вас, аби ви віднайшли найкраще місце для відпочинку, що має назву, нагадую, котеджне містечко дванадцять місяців. Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. «Азов Галичина». Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов Галичина. Вишуканий стиль життя. Царський подарунок до четвертої річниці.
Знижка до двадцяти п'яти відсотків на всі ювелірні вироби.
А на прикраси від ювелірного дому Заріна до п'ятдесяти відсотків. Поспішайте. Ювелірний салон Клеопатра.
Прикраси гідні справжньої цариці.